Ночі атакувала країну шахедами. У Хмельницькому поліцейські серед ночі затримали чоловіка із бойовими гранатами. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. двадцять дев'яте серпня відзначається сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність батьківщини. Дата обрана не випадково. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом відбулися трагічні події, коли українські воїни загинули під час виходу із оточення. одинадцять років тому російські війська порушили домовленість про зелений коридор для українських бійців, які виходили із Іловайська. Під час виходу із оточення загинуло більше людей, ніж за місяць боїв у самому місті. Сьогодні боротьба із ворогом триває. Сьогодні ми вшановуємо усіх наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Вічна пам'ять та шана нашим захисникам. Триває ліквідація наслідків від вчорашнього російського обстрілу у столиці. Вночі рятувальники безперервно працювали на місцях руйнувань, продовжували розбір завалів та пошукові роботи. Вони тривають й досі. Кількість загиблих у зруйнованій п'ятиповерхівці у Дарницькому районі зросла до двадцяти двох осіб. Загалом у столиці внаслідок нічної атаки загинуло двадцять три людини, серед них четверо дітей. У Києві оголошено сьогодні день жалоби за загиблими, життя яких забрала російська ракета. Співчуття рідним. У ніч на двадцять дев'яте серпня Р Ф атакувала шістдесятьма восьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. За попередніми даними командування повітряних сил З С У збито чи то подавлено сорок шість ворожих шахедів і дронів-імітаторів на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох Б П Л А на дев'яти локаціях, а саме на Донеччині та Дніпропетровщині. Про наслідки розповім у наступному інформаційному випуску. Старокостянтинівська громада прощається сьогодні із захисником, молодшим лейтенантом Геннадієм Володимировичем Антонішиним, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Воїн загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Гудунівка Сумської області, обороняючи країну від російських окупантів. Сьогодні оборонця з усіма почестями проводжають в останню земну дорогу. Вічний спочинок він знайде на міському кладовищі Старокостянтинова. Співчуття рідним, світла пам'ять та шана полеглому захиснику. Хмельницькі правоохоронці серед ночі затримали чоловіка із двома бойовими гранатами. У поліції області повідомили, що двадцять сьомого серпня близько другої години ночі патрульні зупинили автомобіль Land Rover під керуванням тридцятидворічного жителя Черкаської області. З'ясувалося, що чоловік має при собі гранату еф один.
А під час огляду авто виявили ще один боєприпас – гранату М шістдесят сім. Вибухонебезпечні предмети вилучили та направили на експертизу. Наразі з'ясовують походження цих боєприпасів. Правопорушника затримали, йому оголосили про підозру. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. У зв'язку з ліквідацією пориву фахівці Хмельницького водоканалу змушені тимчасово призупинити водопостачання за декількома адресами обласного центру, а саме вулиця Північна, будинок номер сто тринадцять дріб один, сто п'ятнадцять, сто двадцять один та будинок номер два. А також по вулиці Кооперативна, вулиця та провулок Торфяний, проїзд та провулок Північний, вулиця Міцкевича, вулиця Шухевича, а також провул-, вулиця Шухевича від будинку номер шістдесят три до сто п'ять, а також провулок Шухевича, провулок Городній, вулиця та провулок Пяскорського, вулиця Деповська, а також вулиця Вокзальна за декількома адресами, а саме будинок номер сто тридцять три та сто сорок чотири. Орієнтовний час завершення цих робіт до шістнадцятої години. Про планові та аварійні відключення на газо, водо чи електромережах міста можна своєчасно дізнатися із нашого телеграм-каналу, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Наразі це все. Впродовж дня в інформаційних випусках розповідатиму про головні новини країни та області. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. Продуктивної п'ятниці вам.